Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Почався лютий, і він почався із шалених тижнів стартів. Так називається проект Оленочки Буганової, у якому ми розпочинаємо на початку кожного місяця нові роботи. Отож, як починався мій лютий. Мої вітання! Отож, розпочався лютий, і розпочався він, як зазвичай, з шаленого тижня стартів. Сьогодні 1 лютого і вже вечір, ну такий 21:30. І я сьогодні нічого не розпочинала, бо завершила роботу над своїм бактусом. І тепер ось такий він у мене вийшов із оцього клубочка Alize Angora Gold. Я для кайми бактуса вибрала майже весь зелений колір. Тепер на сьогодні в мене буде така задачка змотати у дві ниточки, щоб завтра таки ж розпочати новий процес. До бактуса хочу зв'язати шапочку. 2 люте, шалений тиждень лютого триває. Моє завдання на сьогодні, ось змотала я клубочок Alize Angora Gold, Angora Gold Batik. Ось такий він рябенький вийде. Вирішила додати залишки тонесенького мериносику, щоб трошечки все ж таки ниточку зробити товщою. Буду в'язати шапочку біні і або ввечері, або завтра зранку підключуся і покажу, що за сьогодні в мене вийшло. Чергове підключення. Наразі 4 лютого, десь 10 година, і я хочу показати вам, що ж я зв'язала і що планую на сьогодні робити. Ось так вже виглядає моя шапочка біні. Потихеньку в'яжеться. На жаль, вчора я, ну, скажімо так, майже не в'язала.
Бо на вчора в мене був запланований візит до відділу соціального захисту. Я думала, що впораюся за годинку, але дві повітряні тривоги поспіль. І це в мене зайняло дуже багато часу, понад 2 години довелося чекати. І я приїхала така вбита, що до в'язання ніякої наснаги не було. Але поки я сиділа в черзі, я <laughs> перемотала пряжу. Перемотала, щоб зв'язати шкарпеточки. Оскільки я в'яжу дві одразу, то мені потрібно одразу два клубочки. Ось так швиденько намотала. Це нова для мене пряжа. Я ще з Гімалаї не в'язала. Гімалая Socks. Колір не фокусується, 170-02. А ось 400 метрів на 100 грамів. Ось така пряжа. Планую вже звичну для мене модельку п'яточкою Strong і з візерунчастою резинкою. А, так, ще цікавий момент, я коли приїхала додому і поклала на ваги цю пряжу, то якраз рівно 50 грамів відмотала один до одного. Але ще мені потрібно підібрати ниточку так, щоб смужечки були однакові. Ну, ось така я у шкарпетках, мені це важливо. Робота над шапочкою біні майже закінчена. Ось так вона в'яжеться поперек. 46 см, це десь на 56 розмір. Після прання, маю надію, що трішечки розтягнеться моє в'язання. Ось такі чудові секції вийшли, такі меланжеві, бо змотала я ниточку, щоб кольори не співпадали. І ще додала залишки дві ниточки мериносика. Залишилося розторочити ось краєчок, будуть відкриті петельки, і за допомогою голочки зшити цю шапульку.
Закінчився шалений тиждень, сьогодні 7, і я вирішила показати і розповісти вам, що ж у мене вийшло. Я закінчила ось цю шапульку, шапульку біні. Вона абсолютно однакова з обох сторін. Ще вона не прана, маківку треба довести до ладу. Зшита, ну, якщо дуже постаратися, то можна знайти ось такі каракульки. Ось, а так, ось така гарнюнська шапулька біні до мого бактусу вийшла. Тож у мене одна робота завершена. І кілька слів про шкарпеточки. Ось такі просування. Спиці двієчка. 65 петельок, по рапорту зору 5 петель. Ось така резиночка, буде зв'язана майже вся шкарпеточка такою резиночкою. І потихеньку буду просувати свій один процес, який я розпочала на цьому шаленому тижні. У мене лише два процеси. Ще хотілося б, але вже я не встигаю, але, мабуть, у січні розпочну в'язати ось такої красивючої пряжі. Це подаруночок від Лариси, її канал Різнокольорова мозаїка. Я поки що в роздумах. Пряжа так, на вигляд шкарпеткова. Такі чудові патріотичні кольори, але я не хочу в'язати з неї шкарпетки. Хочеться щось гарнішеньке, мені шкода таких жовтеньких шкарпеточок. Особливо, якщо їх, ну, десь у взуття вдягати. Так що ось два розпочатих процеси, один з яких закінчено, і третій процесик у мріях. Ось такі невеличкі в мене результати цього спільного проєкту у лютому. Нагадую, це шалений тиждень стартів. Розпочинається він щомісяця. Засновник цього процесу, засновниця цього процесу Оленочка Буганова. Посилання на дівчаток, що беруть участь у цьому проєкті, внизу в описі. Заглядайте, надихайтеся. Цей проект став ще лайтовішим, можна починати навіть один виріб. Це дуже гарно для таких равликів, як я. Я в'яжу дуже повільно і тому я не розвожу багато процесів, бо сумна у них буде доля, вони підуть у розторочку або будуть дуже довго десь валятися, і поки я не вирішу зв'язати щось інше. А на цьому, мабуть, я буду закінчувати. На жаль, до магічного кубіка в мене нічого не вийде, бо в мене немає 6 процесів. Я буду старатися. І колись таки <laughs> прийму участь і в цьому проєкті Оленочки. А поки що на все добре. До зустрічі в березні!